Ну це звіздець, ви бачили, да? Тобто суддя, <laughs> суддя намагався під час судового засідання е, відвести мене в сторону е, шляхом занурення у інші справи, які суд не мав права взагалі лізти на даному етапі. А він повинен був, був досліджувати суть моєї скарги. А суть моєї скарги полягала у е, бездіяльності Д Б Р. І суддя е, не врахував цей факт і мою заяву відмовив у задоволенні цієї заяви. Але це супер. Знову ж таки, я розумію, я, можливо, суддя Гриневич образився на мій пост, який я виклав в Фейсбуці. Там шість зробило трошки, що, типу, циркові шарики він підкидує, да? Але знову ж таки, якщо ви подивитесь цей пост, чому я так зробив? Тому що, коли призначалося це засідання, він, по-перше, не врахував те, що я просив його перенести, бо в мене було в цей, в цей же самий час ще одне судове засідання, і плюс повідомлення про виклик в дванадцятій годині мені надійшло. Тому я написав такий гнівний пост. І... Але це, ну, його проблема. Тобто, я розумію, що суддя злий, але я дію в рамках чинного законодавства. Я е- все зробив правильно в даному контексті. Дякую вам велике за підтримку. Ви все бачили, цей піздець, да, тут правильно все було написано. Вибачте, що е- сміх просто, да. Це просто звездець, да. Злочинна система геноцидників, абсолютно правильно. Дякую, дорогий. Дякую вам. Коротше, ну, ну круто, зато, зато, <laughs> дивіться, зато, ну, це ж все буде, блін, це все буде в мережі, це все буде е, на усіх платформах. Ну, абсолютно всі побачать це. І їх не хвилює. Ну, головне, люди, дивіться, головне, я вам що скажу. По-перше, не бійтеся. Дійте, вчіть закони. Всі помиляються, я помиляюся. Але у бою, е, під час бойових дій, під час юридичних бойових дій, е, загартовується наша душа, загартовується наша свобода і загартовується наша воля. І е, вихід саме з зони прокрастинації, з зони комфорту є розвитком людини. Я вам скажу, як лікар як в минулому, але я цікавлюсь цією темою, ви зараз зрозумієте, є у нас передня поясна звивина, зона, передня поясна зона кори головного мозку лобної долі. Так ось ця частина, там є нервові скупчення, які відповідають, грубо кажучи, за волю. І дослідники, взагалі багато нейробіологів всього світу, і е, хірургів, там, і фізіологів, псих, психологів, психіатрів дослідили, що коли людина знаходиться в некомфортній ситуації, наприклад, робить те, чого боїться, або зважується на те, пересилює себе, пересилює свою лінь, пересилює свою зону комфорту, пересилює. Відповідно, в цей момент саме ця зона розширяється, тобто нейрони е, роз, розгалужуються. І це є саме вольовим компонентом наразі. Тобто е, смак життя насправді і істинності – це вихід з зони комфорту. Це не означає, що треба ходити по грані десь все, а це просто приймати виклики, ні в якому випадку не сумніватися в собі, вірити собі, йти до кінця, йти до кінця, ну, власного якогось стержня, у кожного свій стержень, не боятися, немає іншого життя в цій довбані, в цьому довбаному короткому світі, немає іншого життя. У нас тільки одне життя, і треба його проживати так, щоб творити добро і щоб робити собі кайф. Кайфувати в першу чергу, любити себе. І відповідно, коли ти будеш себе любити, ти будеш любити оточуючих. А ці невігласи всі, які ви зараз побачили, не тільки ці лайтери, всі повністю, кого я називав, вони пішли не просто проти системи, або вони, вони зганьбили е, Збройні Сили України, вони споплюжили права родичів, які загинули, е, зниклих безвісті воїнів Зе Се У. Е, і е, ви розумієте, все ж це почалося після того, як я пішов не туди, куди треба, як мені сказало керівництво експертної служби. А саме пришвидшив ідентифікацію, надав механізм, а мені сказали: Юра, ти не туди пішов. Тобто їм не вигідно, щоб ідентифікація проходила швидше, тому що це треба виплачувати кошти. Їм не вигідно, щоб родичі швидше отримували тіла. Їм не вигідно визнавати, скільки людей загинуло. Їм це не вигідно. Але мені пофіг, мені пофіг, тому що я все своє життя хотів творити добро. І саме коли я перестав боятися, я себе почав поважати і почав рухатися в цьому напрямку.